Цукровий діабет – це сукупність порушень обміну речовин, які, власне, розвиваються внаслідок реального або недостатності інсуліну, або відносної, або загальної. Відповідно, порушення проходять його взаємодії з клітинами, і в результаті того розвивається значне збільшення рівня цукру в крові, яке, власне, називається гіперглікемія. Насправді, симптомами цукрового діабету є дуже багато. Вони в одних випадках можуть бути дуже яскраво виражені, що більш притаманно цукровому діабету першого типу, а можуть бути скриті, чи ці симптоми вже лікар на прийомі може наводити хворого на думку, чи в нього є ці симптоми. Як ми діагностуємо цукрового діабету? Навіть коли ми не знаємо, що в нас є цукровий діабет, відповідно, вже певні оці парадіабетичні симптоми нам дозволяють звернутися до лікаря, і лікар призначить однозначно певні аналізи, які нам підтвердять чи заперечать цей цукровий діабет. У нас глікований гемоглобін повинен становити в ідеалі до 7. Якщо це є субкомпенсація, відповідно від 7,1 до 7,4, і більше ніж 7,5 – це є декомпенсація цукрового діабету. Дуже важливе питання, яке я хотіла сказати, це є ознаки гіпоглікемії. В книжці написано, що це може бути цукор в крові нижче 3,3 мілімоль на літр. Ні, не завжди так буває. Коли рівень цукру в крові є високий, там 15-18, і ми його за короткий час збили навіть до 5 і до 6, ознаки гіпоглікемії можуть проявлятися навіть при такому відносно нормальному цукрі. І коли пацієнти говорять, що вони особливо не вживають цукру, але зате ми виясняємо, що це є фруктоза, що це є сорбіт чи ксиліт, толку від їхнього вживання практично ніякого, тому що вони також будуть піднімати цукор в крові. Ну і тому я би рекомендувала їх, як правило, не застосовувати. Я вам дякую за увагу.